Доброго дня! Поговоримо сьогодні про критерії складання звітності, фінансової звітності та декларації з податку на прибуток. Хто має складати фінансову звітність та декларацію з податку на прибуток щокварталу, а хто складає звітність один раз на рік? Є такий критерій 40 мільйонів. Якщо дохід більше 40 мільйонів гривень, то звітність складається щокварталу, а якщо дохід менше 40 мільйонів гривень, звітність складається один раз на рік. Так, такий критерій є, він встановлений в Податковому кодексі України, але встановлений він тільки для декларації з податку на прибуток. Виявляється, що зараз критерії річної та квартальної звітності для декларації з податку на прибуток та для фінансової звітності різні, встановлені вони різними нормативними документами, мають різні величини, по-різному розраховуються, і зараз розберемося, як це працює. Відповідно до частини 2 статті 2 Закону України «Про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні», мікропідприємствами є підприємства, показники яких на дату складання річної звітності за рік, що передує звітному, відповідають щонайменше двом із таких критеріїв. Балансова вартість активів до 350 тисяч євро, чистий дохід від реалізації продукції, товарів, робіт, послуг до 700 тисяч євро і середня кількість працівників до 10 осіб. Підприємства, які відповідно до Закону України «Про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні» належать до мікропідприємств, непідприємницькі товариства, крім тих, що зобов'язані складати фінансову звітність за міжнародними стандартами, та підприємства, які ведуть спрощений бухгалтерський облік доходів і витрат відповідно до податкового законодавства, це платники єдиного податку відповідно до Податкового кодексу, подають відповідним органам скорочену за показниками річну фінансову звітність у складі балансу і звіту про фінансові результати. Це зазначено в абзаці 16 пункту 2 порядку подання фінансової звітності, що затверджений постановою Кабінету міністрів України від 28 лютого 2000 року номер 419. Новоутворені підприємства під час визначення відповідності критеріям застосовують показники на дату складання річної фінансової звітності. Це означає, що якщо підприємство тільки-но було створено у 2021 році, у звітному році, то треба скласти фінансову звітність і перевірити її на відповідність критеріям мікропідприємства.
Якщо підприємство однієї з наведених категорій – мікро, мале, середнє, велике – за показниками річної фінансової звітності протягом 2 років поспіль не відповідає наведеним критеріям, воно відноситься до відповідної категорії підприємств, тобто до відповідно іншої категорії підприємств. Таким чином, для того, щоб підприємство перейшло в іншу групу, тобто стало складати звітність не мікропідприємства, а малого або повний комплект форм, треба, щоб 2 роки воно не відповідало критеріям мікропідприємства. Тобто, якщо підприємство працювало у 2019 році, подивимось показники фінансової звітності за 2019 рік для 2021 року. І для визначення відповідності критеріям, які встановлені в євро, застосовується офіційний курс гривні щодо іноземних валют середній за період, розрахований на підставі курсів Національного банку України. Це зазначено у частині 2 статті 2 Закону України «Про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні». Офіційний курс євро середній за період за 2019 рік, що встановлений Національним банком України, становить за 100 євро 2895 гривень 18 копійок, а за 1 євро 28,9518 десятитисячних. Показники мікропідприємства за 2019 рік за вказаним середньорічним курсом євро будуть такі. Балансова вартість активів до 350 тисяч євро – це 10 мільйонів 133 тисячі гривень. Чистий дохід від реалізації продукції, товарів, робіт, послуг до 700 тисяч євро – це 20 мільйонів 266 тисяч гривень. І середня кількість працівників до 10 осіб. Тепер подивимося, як ці показники виглядають у фінансовій звітності мікропідприємства. Перший показник – балансова вартість активів. Перед вами фінансова звітність мікропідприємства станом на 31 грудня 2019 року. Дивимось. Показник на кінець періоду, рядок 1300, це загальна вартість активів, 483 тисячі і 4 десятих. Це менше, ніж показник, еквівалентний 350 тисячам євро.
Наступний показник – це чистий дохід від реалізації продукції, товарів, робіт і послуг за звітний період. Рядок 2000, колонка 3 за звітний період. Це в тисячах гривень, тобто 2 мільйони 176,6. Це набагато менше, ніж еквівалент 700 тисяч євро. Тобто 2 з 3 показників вже відповідають критеріям мікропідприємства, але подивимось і третій критерій. Середня кількість працівників 5 осіб – це менше, ніж 10. Тобто фінансова звітність підприємства з умовною назвою «Ваш магазин» станом на 31 грудня 2019 року повністю відповідає критеріям мікропідприємства. Якщо підприємство було зареєстровано тільки в 2020 році, то тоді треба дивитися показники за 2020 рік, тобто за минулий, за попередній рік для звітності за 2021 рік. Середньорічний офіційний курс євро за 2020 рік становить 30 гривень 79 копійок за 1 євро. Показники мікропідприємства за 2020 рік виглядають таким чином. Балансова вартість активів до 350 тисяч євро за середньорічним курсом НБУ – це 10 мільйонів 776 тисяч 500 гривень. Чистий дохід від реалізації продукції, товарів, робіт, послуг до 700 тисяч євро – це 21 мільйон 553 тисячі гривень. Середня кількість працівників до 10 осіб. Подивимось показники фінансової звітності мікропідприємства «Ваш магазин» за 2020 рік. Перший показник – балансова вартість активів. Рядок 1300, колонка 4 на кінець звітного періоду. 233,2, тобто 233 тисячі 200 гривень – це набагато менше, ніж 10 мільйонів гривень. Другий показник – чистий дохід від реалізації продукції, товарів, робіт, послуг, рядок 2000, колонка 3 за звітний період, 2,179, тобто 2 мільйона 170 тисяч 900 гривень. Це набагато менше, ніж 21 мільйон гривень. Два показники з трьох вже дотримані. Третій показник – середня кількість працівників повинно бути не більше 10. У підприємства «Ваш магазин» це 5.
Тобто всі показники мікропідприємства у 2020 році теж дотримані. Ми розглянули критерії складання звіту один раз на рік для фінансової звітності, а тепер подивимося, як працюють критерії для податкової декларації з податку на прибуток. Критерії це інші, встановлені вони Податковим кодексом України, і ми повинні дивитися декларацію з податку на прибуток за минулий рік. Якщо ми робимо звіт за 2021 рік, ми дивимось декларацію з податку на прибуток за 2020 рік. Відкриваємо декларацію і дивимось показник доходу від будь-якої діяльності. Тобто це дохід від реалізації, а також інші доходи. Показник в гривнях 2 мільйони 172 тисячі 699 гривень. Цей показник не перевищує 40 мільйонів гривень, тому і за 2021 рік податкова декларація складається один раз на рік. Відповідно до пункту 137.5 Податкового кодексу України, річний податковий період для декларації з податку на прибуток встановлюється, зокрема, для таких платників податків, як платники податку на прибуток, які зареєстровані протягом податкового року, тобто новостворені, виробники сільськогосподарської продукції, а також пункт В, платники податку, в яких річний дохід від будь-якої діяльності за вирахуванням непрямих податків, визначений за показниками звіту про фінансові результати, не перевищує 40 мільйонів гривень. При цьому до річного доходу включається дохід від реалізації, інші операційні доходи, фінансові доходи та інші доходи. Таким чином, ми бачимо, що критерій доходу від реалізації, який застосовується до фінансової звітності мікропідприємства, відповідно до закону про бухгалтерський облік та фінансову звітність, і критерій доходу, який застосовується до декларації з податку на прибуток відповідно до пункту 137.5 Податкового кодексу України, відрізняються один від одного. Отже, ми розібрали, як розраховуються критерії складання річної звітності для декларації з податку на прибуток, а як для фінансової звітності. Критерії різні, розраховуються вони по-різному, і сьогодні ми це розглянули. Дякую за увагу. Побачимось на моєму каналі. На все добре.